We miss so many chances uh, to catch the train again. That's, and when you miss so many chances, that's not coincidence anymore. So it's a pattern, and it means uh, that we are, uh, like a game today, tonight, playing good football, creating a lot of possibilities, but we are just not able to score goals on good moments and important moments. And uh, yeah, that's only one thing I can uh, argue about with my, with my team, not scoring the goals. And when you as a team miss uh, these kind of opportunities to come back again in a, in a race and come back again in a race, then uh, actually is my conclusion we are just not good enough to win this title this year. So, so honest you have to be. Um, and then you have to focus uh, on uh, try to get second place or whatever. Uh, but that's, that's the fact. That's just the fact. I can uh, keep now a very nice speech about everything, possibilities and being positive. Yes, I am. I am very positive, but um, the fact is that we are just missing these kind of opportunities, and that's not coincidence. So we are just not good enough at this moment to win the title.
Протягом сезону подібні епізоди траплялися вже не вперше. Ми мали кілька добрих нагод, аби наздогнати наших опонентів. На жаль, ми вкотре не зуміли ними скористатися, тому я вимушений констатувати, що це вже не збіг обставин, це, це закономірність. Дійсно прикро, я міг би вдатися в позитив, розповісти про гарну стилістику гри, про те, що ми сьогодні продемонстрували на полі, наскільки якісними були наші моменти, однак це все зараз не вартує. Ми повинні поглянути правді в вічі, з, розплющити реальність і визнати, що, мабуть, в цьому сезоні ми більше не готові боротися за чемпіонство. Можливо, зараз наша мета, наш фокус зміщується на боротьбу за друге місце або що, але потрібно дивитися правді в обличчя. Конкретно зараз, за рахунок цього, як я наголосив, не збігу обставин, ми не готові до боротьби за титул.
So that's the story actually of the whole season. And unfortunately, that's a conclusion from me after tonight. So that's it. Thank you all and have a good evening. Yes.
Пресконференцію. Разом із нами Владислав Лупашко, головний тренер Львівських Карпат. Так складалося, що протягом сезону ви не змінювали е, свій стиль. Раніше це не приносило результат, сьогодні вже є перше очко в такому стилі.
А раніше е, що не приносило результат?
Як? Ну, така гра. Ми програвали Шахтарю, програвали Динамо. Я маю на увазі в матчах з фаворитами.
Мгм, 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 мгм.
Сьогодні є перше очко.
Е, ну, по-перше, е, ми з тобою будемо розмовляти. По-перше, що значить е, змінювати с- свій стиль?
А, я?
Ну да.
Окей. Я маю на увазі, що... <laughs> Так, вибачте, що ми так говоримо. А, я маю на увазі, що ви після кожного матчу казали, що незважаючи на суперника, ми будемо грати однаково, агресивно, сміливо, намагатися грати, грати першим номером.
Угу. Ага.
Сьогодні все це було, і сьогодні вперше є результат. Ми не набирали очки з Поліссям ще поки, з Динамо. Сьогодні набрали очко з командою одним з лідерів.
Угу, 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 угу. Ну, скажу вам так, що, е, по-перше, хочу пояснити, е, ми якраз після Ворскли зібралися на базі. Ми традиційно підготували розбір гри е, і підготували маленький роль, ролик такий, що, що ми вже прийшли в розуміння, наші гравці прийшли в розуміння того, що ми можемо бути адаптивними. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, коли ми казали, що проти будь-якого суперника ми будемо е, підійматися, грати, не зважаючи на те, що це їм комфортно, е, оголяти які сезони, які їм комфортні. Ми про це казали, бо в нашому розумінні психологію українського футболіста потрібно кардинально змінювати. Е, для того, щоб ми, він розумів, що з першої до останньої хвилини він не має брати е, час на перепочинок, він має працювати. І коли ми робили це на протязі півроку, ми змушували бути безкомпромісними, грати постійно проти будь-якого суперника сміливо. Знову ж таки, ми побачили багато моментів, що ми готові. Ми показали це футболістам і сказали, що зараз ми зіграємо те, що е, з поглядом у майбутнє, коли нам буде важливий кожен бал, коли ми можемо е, віддати простір, умовно кажучи, ну, ми не починали тиснути Шахтар на їх е, лінії штрафного майданчика, але ми починали тиснути десять метрів нижче. Тобто ми забрали цей простір, який був дуже великий за нашими спинами у наших захисників там, в перших матчах, і ми починали в цій зоні працювати. Е, там, то, що ми е, Шахтар нас змушував в другому таймі відходити своїми діями там, на, в центр, в середину, в середню частину поля, то це заслуга Шахтаря. Але в цілому ми казали, що якщо навіть нас будуть опускати, ми маємо тиснути, ми не маємо бути пасивними. Тобто, ну, дивіться, умовно кажучи, ми могли бути більш агресивними, якщо б ми зняли Бруно з гри. Гравець, який би вийшов, він був би більш динамічний, він був би більше націлений на відбор м'яча. Але Бруно дає різницю на м'ячі і дає дуже суттєву. І сьогодні перед грою я йому сказав про те, що чи згадуєш ти першу гру проти Шахтаря? І він сказав, да, вона була, ну, катастрофічна в його виконанні, ми його після першого тайму поміняли. Але я кажу, що твій рівень дуже високий.
І ти один з найкращих бразильських футболістів в чемпіонаті України. І ми бачили, що на м'ячі він може робити велику-велику різницю. І змінивши його, ми би отримали динаміку. Ми би, можна сказати, більш мали прагматичність в своїх рішеннях, але ми хотіли, хотіли дарувати красу, хотіли дарувати якість роботи на м'ячі в його виконанні. Він дуже багато розігнав атак. Я впевнений, що було би трошки більше, е- трошки більше, як сказати, ладно, не скажу. Е- він створював можливості, так скажу.
Будь ласка, ваші запитання.
Будь ласка, як ви оціните сьогоднішній рівень судді? Бо були деякі такі неоднозначні свистки в сторону Карпат.
Mm. Я в цілому оцінюю рівень суддівства наразі в Україні дуже зріс. І я чую багато там незадоволень. Я чесно кажу, що ну, є ще декілька суддів, які хочуть постійно свистіти, зривати темп гри, збивати його. Але більшість суддів націлена на те, щоб давати грати. І я не можу не відзначати цей момент. Я, ну, я дуже тішуся, бо я, я грав в футбол, я знаю, коли ти, ця гра перетворюється в сигнал, штрафний, команда піджала, команда тягне час. І зараз його набагато-набагато менше.
Ще запитання?
Пане Владислав, сьогодні Карпати тішаться результатом нічиєю, чи все ж таки були ближче, аби вирвати і здобути три очки?
Е, якщо е, ви питаєте Карпати, це дуже загальне питання, бо в нашому розумінні Карпати – це фанати, вболівальники, клуб, команда, дуже багато дітей, і в цілому я не можу відповісти на це питання так. Я скажу, що конкретно тренерський штаб тішиться тими моментами, коли ми заглянули в майбутнє. Ми заглянули, що ми можемо бути варіативними, і ми розуміємо, що це нам дасть велику-велику користь в майбутньому. І ну, для мене найголовніше зараз це, я знову повторював і повторюю, що ми на етапі формування, на етапі формування команди. Команда, яка буде смілива проти будь-якого суперника. І от я конкретно ми тішимося цьому.
Доброго вечора.
Добре.
Е, Можете трошки розповісти про адаптацію новачків, які прийшли в команду в міжсезоння, трансферне вікно? І сьогодні ж, ну, Карпати оголосили про підписання бразильського молодого нападника. Тож кілька слів про нього.
Ну, я не знаю. Е, ну, адаптацію, підписання, пошуки. Наша скаутська служба дуже багато працює. І коли у нас з'явилася можливість того, що Стеньо повертається на батьківщину, Активізувалися дуже сильно наші скаути. Ми вже, ну, ми були спокійні до того, що якщо не вийде підписати нікого, ми будемо догравати нашими гравцями. Але з'явилася можливість підписати дуже талановитого гравця на дуже вигідних умовах для клубу. І знову ж таки, там багато чую різного, різних речей поганих про, про, про це. Але я, ну, я впевнений, я щирий, що наш скаутський відділ робить дуже величезну роботу і з'являються дуже класні футболісти в українському футболі. Ми могли підписати готового гравця, але готовий, але ми не були впевнені, що це буде якість на рік, на два, на три. Тобто він нас підсилив би зараз, але, можливо, через півроку нам потрібно було, ми знайдемо сильнішого гравця, оптимального під наше бачення, нам потрібно було би з ним прощатися. А тут був такий варіант, що ми нічого не втрачаємо, ми йому даємо час на адаптацію, побачимо його в тренувальному процесі. І так, стосовно адаптації, велику роботу проводимо стосовно цього. Зараз взяли людину, яка буде комунікатором з іноземцями в Ю дев'ятнадцять, в першій команді, яка буде їм допомагати більше адаптовуватись, бо ми бачили, що трохи нам не вистачає цього, можна так сказати, друга для іноземців, українського друга, можна так сказати, щоб який буде їм допомагати в усіх речах. І наш, от якраз наша мета в тому, щоб ця адаптація пришвидшилася. І якщо іноземець буде відчувати себе потрібним, то це буде, буде те, щоб, ну, прискорювати і підвищувати його ка пе де.
Добрий день. Дякую за результат, дякую за хорошу гру, за темп вам і команді. Сьогоднішній футбольний день в Україні і взагалі тур в прем'єр-лізі, ну, він багатий на сенсації. Актуальний лідер втратив очки, Верес переміг п'ять один Полісся.
Угу.
От, і в мене таке питання.
Угу.
От у Львові теж витала така ніби, ну от була думка, що от сьогодні теж має бути сенсація, був дуже хороший матч. Як на мене, мені здається, що трішки не вистачило дальніх ударів. От в мене питання до вас як до тренера, кваліфікованого спеціаліста. Що сьогоднішній грі не вистачило, щоб перемогти Карпат, Карпатам перемогти Шахтар п'ять один?
п'ять один. Напевно, років двадцять. Напевно, років двадцять.
Ну, а, ну або один нуль, типу.
А?
Або один нуль, там сильно вже не принципово.
Ну, я кажу, да, років, років двадцять не вистачило, бо е, знову, е, ви, я, ну, я думаю, що ви читали інтерв'ю нашого е, генерального директора Андрія Анатолійовича. Е, дуже, дуже змістовне воно було. І він якраз сказав про системність.
Коли заходить клуб, там, умовно, в прем'єр-лігу і починає витрачати гроші на трансфери, там вирішує, що це виправить ситуацію, трансфери не заходять, починається таке колотнеча. Коли ти працюєш системно, те, що робив Шахтар на протязі багатьох років, коли він підписує молодого бразильця, підводить його до основи, продає того, хто вже сяє, за ким ходять в Європі. Ця системність приносить результат, і так само ми маємо працювати. І для того, щоб ми обігрували Шахтар, я розумію, то, що створювали сьогодні вболівальники разом з фанатами, коли було дуже важко, вони кричали, я бачив, як футболісти достають із себе зайвий крок, зайве прискорення. Це супер. І з такими вболівальниками, коли буде стадіон заповнений, ми будемо, будемо намагатися і будемо створювати проблеми всім командам, які будуть сюди приїжджати. Але для того, щоб грати на рівних, по-перше, з такими командами, потрібен час, потрібна системна робота як тренерського штабу, так і керівництва, так і академії, і Ю дев'ятнадцять. І вчора ми бачили гру нашого Ю дев'ятнадцять, і також не можна не відзначити, що Карпати вже на даному етапі грають на рівних з Динамо Києвом, Шахтарем. І ми виховуємо в них цей дух сили, дух Карпат. І потрібна якраз оця системність, яка є на, на, по всій вертикалі клубній. І з часом це дасть результати, ви побачите і будете дякувати не за нічию, а за, за перемоги в таких матчах.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».